Друзі, вітаємо вас на каналі трініті-сб. Цієї зими ми з вами дізналися про значення такого словосполучення, як енергетична незалежність, та її значення як і у побуті, так і у бізнесі. І тепер ми представляємо вам два рішення, які дозволять вам бути завжди незалежними від відключень світла та перебоїв з енергопостачанням. Арсенал нашої продукції поповнила ціла низка генераторів. Сьогодні ми познайомимо вас з двома малюками, які можуть стати вам у нагоді – бензинові генератори K R F три тисячі та K R F п'ять тисяч п'ятсот потужністю в три та п'ять кіловат відповідно. Ми покажемо, як їх підключати та обслуговувати. І ви зрозумієте, що з таким завданням може впоратись навіть дитина. Перше, що ви побачите, відкривши коробку зі щойно купленим генератором, це те, що пристрій знаходиться в майже повністю зібраному стані. Вам залишиться лише за допомогою гайкового ключа прикріпити резинові ніжки підставки, коліщатка та ручки, щоб за необхідністю можна було зручно переміщати ці міні-електростанції з місця на місце. Друге, що варто зазначити, це те, що ви отримуєте в своє розпорядження генератор без залитої в нього моторної оливи та бензину. Тож перед першим запуском придбайте їх заздалегідь. Якщо ви цього не зробили та спробували зробити перший запуск на суху, він просто не запуститься, бо в ньому вбудований сповіщувач тиску оливи. І вам доведеться їхати за пальним до найближчої А З С. Та якщо все необхідне у вас уже під рукою, залишається лише заповнити цими рідинами пристрій. Почнемо з оливи. Відкручуємо цю кришечку. Як бачите, вона вже має щуп, який показує рівень оливи в моторі. Автолюбителі чудово знають, що рівень оливи на щупі має бути десь посередині, але й забагато заливати також не потрібно. Зазначимо, що лійка в комплектації не йде. І якщо у вас в хазяйстві ніде її немає, не біда, є простий лайфхак. Одноразову лійку можна елементарно зробити зі звичайного листа А чотири. Просто скручуємо його неначе у пакет для насіння і вуаля, лійка готова. Тепер заливаємо паливо. Горловина баку знаходиться зверху. Відкручуємо кришку і бачимо, що в горловині вже міститься фільтр, який при заливці палива убереже від потрапляння в бак різного бруду та сміття. Дуже зручно. Заливати паливо напряму в горловину із каністри ми категорично не радимо. А якщо у вашому арсеналі ніде немає відповідної лійки, знову включаємо кмітливість. Тут уже папірцем не обійдешся. Проте, гадаємо, знайти десь поряд пластикову пляшку та відрізати у ній дно – це задача без зірочки.
Одразу застережимо, що вперше заливати паливо чи в подальшому дозаправляти бак потрібно лише при вимкненому двигуні. В іншому випадку можуть бути дуже неприємні наслідки. Також відзначимо, що ідеально залити паливо і не пролити жодної краплини – це мистецтво. А якщо ж ви в цьому виді робіт не маестро і все ж таки десь чогось пролили, не лініться, візьміть суху ганчірку та протріть корпус приладу. Звертаємо вашу увагу, що біля горловини знаходиться індикатор заповненості бака. На додаток дружня порада: заливайте паливо в тому місці, де генератор буде працювати. Бо якщо він зберігається десь у підсобці, то вам доведеться пересувати додаткові п'ятнадцять-двадцять кілограмів ваги. І останнє, що потрібно зробити перед першим запуском, це під'єднати клеми до акумулятора. Підключити А К Б елементарно. Спочатку підключаємо плюс за допомогою червоного проводу, потім мінус за допомогою чорного. Тепер нарешті все готово до роботи, тож поїхали. Дуже важливо, перед запуском переконайтесь, що запобіжник підключення розеток, що знаходиться на лицевій панелі прибору, перебуває в положенні OFF, тобто вимкнено. Далі переміщаємось до задньої частини генератору. Тут є кран подачі палива. Відкриваємо його, повернувши ручку донизу в положення ON. Після цього лівіше є важіль відкриття та закриття повітряної заслонки. Здвигаємо її справа наліво, перекривши повітря. Тепер переходимо до запуску двигуна. Тут все як в автомобілі. Спочатку повертаємо ключ до положення ON, а потім повертаємо його на позначку Старт. Все працює мов годинник. Як тільки мотор завівся, відкриваємо повітряну заслонку, повернувши важіль у першопочаткове положення праворуч. Таким чином оберти двигуна стабілізуються і мотор увійде в робочий режим. Даємо генератору попрацювати пару хвилин, щоб мотор прогрівся. Після цього підключаємо до розетки прилади та живлення. Та пам'ятаємо, потрібно переконатись, що сумарна потужність приладів, які ви підключаєте, не повинна перевищувати потужність самого генератора. Переконались? Лише тоді вмикаємо запобіжник навантаження у положення ON. Працює. Після закінчення роботи вимикаємо генератор, виконавши вище зазначені дії в зворотньому порядку. Вимикаємо тумблер живлення, від'єднуємо розетки, глушимо ключем мотор, перекриваємо кран подачі палива, повернувши його в горизонтальне положення.
Зазначимо, що дані генератори оснащені електричним стартером, тобто мотор прибору включається легким поворотом ключа. Але якщо щось зненацька пішло не так, сів чи потік акумулятор або зіпсувалась проводка, є можливість завести наше чудо техніки за допомогою шнурка стартера. При такому запуску алгоритм дій залишається тим самим, за єдиним винятком. Після того, як ми повертаємо ключ у положення ON, ми беремось за шнурок і смикаємо його, запускаючи мотор вручну. Додаткова порада. Щоб легше запустити мотор, не потрібно шнур рвати одразу. Спочатку відтягніть його до того моменту, поки він зафіксується, а вже потім робіть різкий ривок. І наостанок підкреслимо те, про що частенько забувають багато користувачів – про техніку безпеки. Генератори бажано використовувати на відкритому повітрі. Відстань від прибору до дверей офісу чи вікон будинку має бути не менше шести метрів. Якщо прилад використовується всередині приміщення, то воно повинно бути добре провітрюване та вентильоване, а система вихлопних газів виведена назовні. На вулиці не можна використовувати пристрій під час дощу та снігу. В крайньому випадку обладнайте над ним навіс, що убереже пристрій від попадання на нього вологи. Що ж, а от тепер все. Віднині ви озброєні мінімально необхідним арсеналом інформації. Залишилось питання? Не лінуйтесь та пишіть у коментарях. І обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити багато цікавого. До нових зустрічей! З вами був канал TRINITI-S B.